Друзі, дивлюся сьогодні соціальні мережі, що пишете ви, що пишуть наші українські міжнародні оглядачі з приводу того, що ж нам очікувати вже від цієї п'ятниці, 15 серпня, і чим раз далі натрапляю ось на таку картинку. Це що таке? Це фактично front page Daily Mirror, 38-й рік, якраз за кілька днів до зустрічі Чемберлена із Гітлером. І, знаєте, начебто такий натяк, що паралелей типу дуже багато з приводу того, що зараз робить Дональд Трамп, фактично пропонуючи там розділити Україну, так само, як це зробив Гітлер із Чехословаччини в 38-му році. Я не знаю, це, мені здається, вже крайнощі зовсім. Чому? Тому що, ну, єдина паралель, яка напрошується, це те, що Путін, так, це сучасний Гітлер, Гітлер сучасності. Це єдина паралель. Інших паралелей я тут не вбачаю. Let's try to find peaceful solution. Давайте спробуємо знайти рішення для миру. Розумієте, такий заголовок сьогодні, він чому некоректний? Тому що якщо зустріч між президентом Сполучених Штатів і президентом Російської Федерації Володимиром Путіним призначена, це означає, і тут я вас всіх хочу дуже засмутити, що рішення певні на 95% вже давно ухвалені. Ці рішення зараз просто коригуються. Два лідери, Вашингтон, Москва, виходять в Аляску для того, щоб поставити підписи під чимось. І тому це не буде пошук миру. Пошук миру, він, ну, фактично на сьогоднішній день, рішення для миру, він на сьогоднішній день, цей пошук завершився. Ось так це виглядає сьогодні. Тому потрібно, мені здається, читати більше пресу, яка виходить на сьогоднішній день, і не займатися дурницями, не вишукувати, що начебто хтось наступає на якісь граблі. Так, ситуація може бути в дечому схожа. Дивіться, це в нас посол США при НАТО Меттью Вітакер. Він сходив на ефір на державний телеканал CNN і пояснив ситуацію з обміном територій і, можливо, із певним засмученням, яке є сьогодні в інформаційному полі України. І, власне, прокоментував те, що кілька днів пише Володимир Зеленський на своїх офіційних сторінках в соціальних мережах, що жодний обмін територіями Україна не сприймає. Відповідь на це дала українська конституція. Обміну територіями не може бути. І якраз Вітакер каже, що так, ми розуміємо в Сполучених Штатах засмученість президента Зеленського, ми чуємо його позицію, але мир важливіший. І саме тому я повертаюся до Чемберлена і цих всіх історій в переддень Другої світової війни. Повертаюся чому? Тому що Сполучені Штати вже ухвалили рішення, і Трамп їде не шукати якихось точок доторкання. Трамп їде реально щось підписувати. І це саме так потрібно сприймати. І ще одна відмінність, яка існує на сьогоднішній день, в нас голос Європи достатньо гучний сьогодні. Сьогодні, після того, як почали з'являтися подробиці про те, про що там домовлявся Вітакер, тобто не Вітакер, а про що домовлявся Вілков у Москві, вже після того у нас відбулися кілька зустрічей, причому не онлайн, а це очні зустрічі лідерів Європейського Союзу. І там, звісно, онлайн був присутній і президент Володимир Зеленський. Є історія з Лондоном. Там відбулася зустріч лідерів Європейського Союзу і була випрацьована спільна позиція. Фактично спільна позиція, яка сьогодні зводиться до кількох речей. Як це бачить Київ і як це бачить Європейський Союз? Що може бути узгоджено і на що може погоджуватися сьогодні Україна? Отже, перший пункт – це спочатку режим абсолютної тиші і припинення вогню. Лише після того можуть розпочинатися якісь перемовини про щось. Друге, жодного виведення російських військ із Донбасу не має відбуватися. Це спільна позиція сьогодні Києва і Брюсселя. Обмін, якщо і відбуватиметься територіями вже на наступних раундах переговорів, якщо до них дійде, він має відбуватися на паритетних засадах. Що таке паритетні засади? От я сьогодні взяв просто там звичайна математика. Українська територія, яка сьогодні контролюється силами оборони Донецької і Луганської області, 7 тисяч плюс квадратних кілометрів. Що за чутками, джерелами і так далі пропонує Російська Федерація, аби сили оборони залишили Донеччину і Луганщину, ті території, які контролюють. Натомість Путін готовий вийти з тих окупованих українських територій в інших областях: Харківщина, Сумщина і частково там сіра зона Дніпропетровщина. Так от, Харківщина, Сумщина і частково Дніпропетровщина не набирається навіть 2000 квадратних кілометрів. 7 на 2. Ніхто так мінятися не буде. В разі, якщо обмін або до обміну дійде, то от спільна позиція зараз уже існує. Київ, Європейський Союз, паритет має бути. Обмін територіями має чітко дорівнювати тим тисячам квадратних метрів, які Путін там десь собі визначив, можливо, за участі Віткофа або Дональда Трампа. Але все одно це дуже зараз слизька тема. З приводу скепсису, так, який сьогодні там звучить, що Європейський Союз, він тільки все псує, і уже був у нас один приклад кілька місяців тому, коли Пропозиції випрацьовані були в державному департаменті. Дональд Трамп їх озвучував. Україна дала задню, і потім стало все лише гірше. Оця угода про копалини там і так далі, тому подібне. Обстріли збільшуються, дрони, реактивні ракети, балістика, ФАБ у Херсоні. Значить, на все це є певне повідомлення. Журналіст видання Axios Барак Равід, так, який був там присутній, от він заспокоює всіх, можна цьому джерелу, мені здається, довіряти. Він говорить про те, що зустріч між представниками Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу в Лондоні, яка стосувалася якраз 15 серпня і майбутнього саміту Путін-Трамп на Алясці, була в цілому позитивною. Тобто він пише, що американський чиновник мені повідомив, багатогодинні зустрічі принесли значний прогрес на шляху до досягнення цілі президента Трампа покласти кінець війні в Україні, якраз в переддень тієї зустрічі, яка намічена з президентом Путіним на Алясці. Ну, от така історія. Тобто, якщо відбулися певні консультації, я думаю, що вони сьогодні, ці консультації відбуваються, то вони несуть певний позитив. Ще раз, це не 38-й рік, це 2025 рік. От, і зараз потрібно говорити про те, що світ у нас більш консолідований. І коли розділяли Чехословаччину, війни, по суті, ще там, ну, серйозної не починалися, масштабної на кілька фронтів. Сьогодні війна триває вже понад 3,5 роки. Понад 3,5 роки. Всі бачать, що це таке, всі бачать кількість жертв, всі бачать реальну ситуацію на полі бою. Далі, Російська Федерація, яка хоче виведення військ України, а потім озвучує такі умови, як другий раунд перемовин, де все, власне, буде вирішено. Це в нас про це пише зараз одразу два видання. Ой, це не той слайд, вибачте. Одразу два видання пишуть. Це у нас пише видання Wall Street Journal, а також Bloomberg. Вони всі кажуть про те, що на Алясці 15 серпня буде лише намічений, ну, певний план, принципова згода сторін на конкретні речі, і буде ще, виявляється, другий раунд. От вони, в принципі, в цьому впевнені. Дмитрієв, це в нас спецпредставник російського президента Володимира Путіна у переговорній групі від Російської Федерації, яка зустрічалася раніше з американцями, зробив сьогодні свій допис в соціальних мережах. Каже, що буде не смішно неоконсерваторам 15 серпня, тому що 15 серпня у світ прийде мир, безпека і надія. <laughs> Такий от пост він написав, маючи на увазі певним чином те, що домовленості, ще раз наголошую, що всі сигнали, які ми сьогодні маємо, говорять про те, що в нас є якісь конкретні домовленості. Так, все інше – це белетристика словесна, в якій ми просто намагаємося розбиратися, і я просто хочу допомогти вам і сам собі зрозуміти, в який пазл це може перетворитися. Так, два варіанти сьогодні є у нас для Володимира Зеленського. Про це також багато пишуть. Що він мусить зробити? Він після консультацій відповідно з Брюсселем, з Європейським Союзом і з усіма партнерами, в тому числі розмовою з Віткофом, там кількадобовою, так, в присутності безпекових радників, які відбувалися якраз минулого четверга, минулої п'ятниці, суботи, неділі. Та я думаю, що сьогодні певні зідзвони також в Офісі президента відбуваються. Так от, що має вибрати президент Володимир Зеленський? Відмовити конкретно на всякі ультиматуми, пропозиції Дональда Трампа і Путіна з приводу обміну територій, і таким чином, ну, фактично залишитися сам на сам і, можливо, наразитися на повну незацікавленість Трампа далі займатися вирішенням цієї війни. Це перше. І друге, якщо, наприклад, Володимир Зеленський погоджується, то це теж дуже таке, ну, рішення, позитивним його також дуже складно назвати, але в такому разі, мені здається, українська дипломатія зараз має напрягатися з усіх сил. Так, якщо ми принципово йдемо на обміни територіями, як домовлено з європейцями на паритетних засадах, то це означає, що ці обміни території мають закінчитися дуже конкретними величезними бонусами для України. По-перше, припинення всілякої риторики на всіх рівнях з приводу гарантій безпеки. Історія з НАТО, ми знаємо, яка вона складна, але що це мають бути за гарантії безпеки? От граблі, вони, розумієте, в нас не міняються. Тобто ми все одно впираємося в гарантії безпеки. Хто буде гарантувати, якщо Путін захоче після обміну територіями полізти далі? Це перше. Друге, це от в стилі «Слуги народу» і Зеленського. Зараз треба вмикати абсолютний турборежим по приєднанню до Європейського Союзу. Мені здається, вікно можливостей, та це ворота можливостей, які зараз відкриваються в разі, якщо варіант з обміном територіями виявиться фактично робочим. Грем, представник Дональда Трампа, ще одна людина, яка, ну, фактично є таким сірим, я не хотів сказати кардиналом, а я, ну, яструбине крило республіканської партії. Людина, яка абсолютно там десь не лізе в кишеню за якимись висловлюваннями. Він достатньо спокійно сьогодні коментує історію з обміном територіями. Він фактично каже, що ніхто не піде на Київ, маючи на увазі армію Російської Федерації, і ніхто не буде виганяти армію Російської Федерації з окупованих територій. Ось так він коментує це сьогодні публічно. І обмін територіями – це, зрештою, основний елемент, який буде присутній в майбутній мирній угоді. Це говорить Грем. А от що говорить саме НАТО, я от НАТО згадав, Марк Рютте також не мовчить, генсек висловився в такому дусі, що Фінальної угоди 15 серпня на Алясці ми не побачимо. І тут, мабуть, теж варто посилатися вже на повідомлення в пропагандистських засобах масової інформації російських, так, в пропагандистських джерелах, які кажуть, що так, Путін зараз налаштований більше на принципові речі, а далі другий раунд, де буде певна деталізація. До речі, пропагандисти в Російській Федерації от зараз кілька днів так виходять в ефір всілякі програми, ток-шоу і так далі, і тому подібне. І знаєте, друзі, яким чином там сьогодні називають або окреслюють те, що буде відбуватися 15 серпня на Алясці? Вони кажуть, що Трамп і Путін підпишуть, і тут дуже уважно, план завершення СВО. Вот яке бачення, план завершення СВО. Тобто не завершення війни 15 серпня, обмін територій і так далі. Ні, а план. І це конкретний сигнал на те, що ця гумова історія, вона буде розтягнута в часі. І по суті, як би не прикро було це визнавати, це перемога сьогодні Путіна. Перемога Путіна в плані того, що він знову створив собі якимось дивним чином, за допомогою Трампа, я не знаю, за допомогою кого ще, умови, коли він знову може тягнути час. Знову тягнути час, з якою метою? Ось. І тут питання, чи хоче Путін дійсно, і це питання, ну, риторичне, чи хоче він завершення цієї війни там по лінії фронту, чи з обміном території, чи ще якось. Є величезні сумніви, але в той самий час сьогодні наступає момент, коли ця історія може бути дотиснута. І зчитувати цю стратегію, ну, достатньо просто.